Привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Велесова Мара. Ми вирішили зробити щотижневий огляд цін та тенденцій на мінеральне добрива в Україні. Це допоможе спрогнозувати та спланувати свої закупки аграріям нашої країни. Почнемо з карбаміду. Зараз на ринку спостерігається дефіцит цієї позиції. Він представлений Сокаром та Туркменістаном. На наступному тижні до нас заходить близько 4 тисяч тонн сокару. Це трошки розвантажить ситуацію на ринку, але не до кінця. Ціни на карбамід по портах Одеської області десь 25 750, 26 тисяч гривень за тонну. Наступна – це аміачна селітра. Тут ситуація трошки складніша. За останні 2 тижні світова ціна зросла близько 15 доларів на тонну. Наш ринок це одразу відчув. Це ми можемо спостерігати і по тому, що крупні агрохолдинги не закрили свої потреби по тендерах на 100%. Отже, дефіцит є, і до нього треба готуватись. У нас до кінця грудня на залізничну станцію Вадул-Серет заходить 4 тисячі тонн селітри болгарської, це Агрополіхім. Зараз на ринку лише дві країни представлені з виробництва – це Болгарія і Грузія. Тому тут треба планувати свої закупки вже наперед. Наступне – це сульфат амонія. Тут більш-менш все стабільно, ціни по ринку десь 12 300, 12 500 по портах в Одеській області. Калій – це, напевно, найстабільніша ситуація зараз по добривах. Саме крупні споживачі калію – це Індія і Китай. Вони підписали вже угоди на наступний рік, і з минулорічною угодою ціна зросла лише на 3 долари за тонну. А це на ринку мінеральних добрив майже стабільність. З фосфором така ж сама ситуація. ДАП, амофос, він є, можна сміло планувати, не хвилюватись по своїм графікам. Ціни теж більш-менш без коливань. І NPK. Ці добрива використовують при посіві, там збалансована формула азота, фосфору і калію. У нас по портах вже є в наявності 8, 24, 24, 15, 15, 15 і 8, 15, 15. Наприкінці грудня заходить азот і фосфор 10, 20. У січні ми плануємо поставку 8, 19, 28, а у березні азот фосфор 5, 30. В усіх цих добривах є мікроелементи, такі як бор, сірка, цинк. Тому можна підібрати для себе будь-яку формулу, яка задовольнить будь-які потреби і будь-яку культуру. Тому що Добрива потрібні, потрібне їх планування, і ми з радістю допоможемо вам в фіксуванні об'єму та ціни. Якщо у вас є якісь побажання, запитання, може, ви бажаєте ще якийсь обзор, наприклад, КАС, аміак чи будь-який товар, пишіть у коментарях, підписуйтесь, тому що ми не просто працюємо з добривами, ми працюємо з життям.